Спаси Господи всіх за молитву. Вчора архієрей собирав священників для духовної бесіди, і многі священники поздоровили мене і обично знають, що я на день народження перебуваю в монастирях, утікаю десь подальше в гори. Но в цьому році склалося, що сьогодні вечором Маріїно стояння, мушу бути на місці, і сьогодні в'єдно з братями служу службу. Ми не практикуємо робити великі славності із дня народження, но просто молитвою, літургією, благодарністю Богу і, в першу очередь, благодарністю своїм родителям, котрі привели нас у цей світ. Способність мати добру пам'ять про своїх батьків, про своїх предків, як казав один поет, черта, котра відділяє образованість від дикості. Іменно православні християни так з любов'ю моляться за здоров'я живих батьків, за упокой усопших. Благодарять Господа, що колись кожного з нас не було, і вдруг ми являємося в світ, і кожен має свою місію. Як замітив отець Іоанн, Бог создав чоловіка і насадив йому рай, а назвав його рай сладості, солодості, солодкості. Бог призвав нас до радості духовної. Но, правда, потім чоловік согрішив і солодость поміняв. Почав їсти коріння гіркі, гріховні, і перетворилося все наоборот. Їда на об'їдення, пиття на п'янку, обикновенна одежда на моди, бажання мати житло на бажання мати шість квартир, шість гектарів. А коли чоловік помре, доста йому метра на два, тихенько, скромно, іде собі, нічого не бере з собою. Тому православним християнам завжди предлагалося євангельське слово: «Глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальное вам приложиться». Що значить остальное? Второстепенное. Ведь не даром каже наш народ, що так, коли зустрічають чоловіка по одежі, а проважають по уму. Но в нашому народі в Закарпатті добавляють ще одно, а проважають чоловіка по тій вірі, якою він обладає. Не тільки культура і ум, бо і безбожники часто бувають і грамотні, ведь коли випускають безбожників і сатаністів проти православних, як вони ізучають Біблію, Євангеліє, знаходять там Вместо дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента благості, мира і благословення находять соту долю протиріч, неправди, вигадки. На то вони й сатаністи, що вони не создали, ніхто із них за дві тисячі років ніщо равноє тому, що Христос Господь привів нас до церкви, а через церкву Христову вертаємося всі у рай сладості, у Царство Божоє. Так от, люди Божі, котрі люблять Господа, як каже пророк Ісаїя, вони добре знають, Бог защитник наш, відкриває нам ум. А вообще апостолам Христос, возносяся на небо, відкрив ум розуміти Писання, а в лиці апостолів усім нам, за межами православної церкви ми видимо, як люди неправославні перетолковують Слово Божоє, а сатаністи недавно зняли фільм, вдумайтеся, сатана не прийде, антихриста не буде. Хто такий антихрист? А це такий символ, символ чогось. У сектантів все символічно. Не причастя в них не є настоящого, у них не тіло і крові Христової, а символи. У них все символічно, і, навірно, такою вони будуть і мати царство символічне, но не настоящее. Сьогодні, коли я маю день народження, то я лише споминаю в першу очередь і батьків, родину. До речі, цей собор велику силу дала моя родина. На той момент, коли ми почали будувати собор, стара община там, або частина її одійшла, другі люди руки розвели, що робити, а невеличка група людей прийшла новий собор будувати. Но від той час і грошей не було, купони були, і многих людей хліба не було купити, що який собор можна було будувати. І в той час моя родина, но то не для реклами, а для благодарення Божого вклалися огромно великі суми, щоб ми могли почати будувати собор. А коли сталося так, що вдруг більше не було основа грошей, я, мені прийшлося продати квартиру. Тут напротив, проспект Свободи, тридцять шість, три, перший етаж. Квартиру я віддав, обміняв її на сто сім тонн арматури. Ото були роки чудесні. І кілька раз казали люди, може, не стоїло давати квартиру, дітям ліпше.
Дітям Бог найде другое, а в той час треба було будувати. І от тяжкі часи, коли практично ніхто, ніхто не міг будувати, наша община вдруг, коли увиділи, що собор росте, підключилися, і тоді вже пішли ми в'єдно з великою силою. І нині маємо собор збудований не за гроші олігархів, не за гроші багатих людей, а за гроші моєї родини і родин наших віруючих. І ми сьогодні, я сьогодні свою общину впознаю кожного в лице. І одного разу прийшов якийсь чужий чоловік і каже, і я давав на церкву. Ми не знаємо, на яку ти церкву давав, но тут ти вряд ли щось дав, я тебе не помню, ти не наш чоловік. Ти можеш до нас прийти молитися, но свої мнення і права качати, ізволь, не дамо тобі. У нас тут є свої активісти, котрі уже, слава Богу, тридцять років тянуть історію величественного служення Господу. Так що до батьків вспоминаю і всіх наших братів і сестер, котрі одійшли під собором, з нами були, трудилися, а вже одійшли. Покойний отець Василій Самош, його могила в нашому соборі нижньому, кілько він казав, коли наші люди великим постом відстаювали це місто перед новою, так називаємою, демократичною владою в Ужгороді, молилися. І він тоді казав: Господи, дай ми, щоб я ще послужив у новому соборі, потім най вже й піду собі до своїх отців у Небесну Церкву. І Бог йому дав послужити і ще довго у нижньому храмі. Слабенький такий вже був, вели ми його лиш під руками, якщо помните. Але він з такою любов'ю служив у храмі, він казав, тепер це вже нашоє. А за то, що він такий мав подвиг, ми його похоронили у нашому соборі, щоб кости святих людей були в основанні нашого собора, щоб в будущому ніяка вража сила не претендувала на цей святий собор, який збудували ми. Бо прийшов при такий час, що захватчики, бездільники, котрі палець у палець не вдарили, нині претендують на монастирі, на собори, на храми. Ну уж, такої в історії іще не було. Історикам прийдеться много ще написати. Ну а тепер сьогодні лише ми кажемо: Боже, дякуємо Тобі, що рядом і разом з радостями духовними Ти нам, Господи, даєш, щоб нас мало й пощипали гонителі. Вони такі взбудоражені, злобні. Мені передають деколи мнення людей з карних органів, яка там агресія і ненависть.
Не мають ніякого основання. Возбудили головне діло, де нема не тільки составу преступлення, події злочину не є. Просто нічого не є, нуль. Однако вони собі роблять з того велику рекламу. Ми кажемо, ви робите діла вашого Отця, а ми робимо діла нашого Отця. А наш Отець Небесний і наш Христос Господь просить нас молитися за вас, за всіх збудоражених проти нас, щоб Бог простив вам, щоб ви не погибли, не ви, не ваші діти. Ми хочемо, щоб по Господу, по Євангелію люди всі спаслися. Прийдіть до нашої церкви не як гонителі, не як ламаючі двері, або приводящі полуневіруючих людей, або взагалі невіруючих язичників. Як тось ми виділи у Івано-Франківську, повний двір був, на мою думку, то язичники були, бо не раз ся не перекрестили. Повний двір, но кричали, скандірували. То значить, що осталася в Україні наша церква, Українська православна, котра несе в собі благодать Божу, а ми її діти. Подай, Господи, мир, здрав'я, долгоденствие блаженнішому митрополіту Онуфрію, високопреосвященнішому митрополіту нашому Феодору з його похоримою паствою, єпископу Іларію з його з братями монастиря нашого Красногорського, усім нашим людям, дітям, студентам, молоді, котрі дома, котрі за границю, і воїнам нашим, котрі потребують нашої помощі, прибуває тепер на війні. Господи, подай нашим людям і всім людям доброї волі мир, здрав'я, долгоденствіє, іменинникам нашим нині поминаємим. І сохрани їх, Господи, на многая і благая літо, многая літ, благая літ, многая. Літ, благая.